У кожного з нас є причина, чому ми робимо певний вибір, дії та поступки. Для мене цей канал – це не просто відео, це спосіб допомагати іншим, підтримувати вас, бути поруч з вами. І сьогодні я хочу розповісти, звідки у мене взялася ця потреба – бути для когось тим, кого я сам колись потребував. Я кілька років працював керівником, але не завжди ним був. Ще до того, як стати керівником, я декілька місяців був звичайним працівником в іншому місці. І саме тоді я відчув, яким важливим є та як багато значить людське ставлення. Коли тебе поважають, коли тебе чують, коли тебе підтримують. І це залишилось у мені назавжди. Коли я став керівником, я вирішив бути на рівні з іншими. Я завжди пам'ятав, як це – бути з іншого боку. Тому я хотів, щоб кожна людина поруч зі мною відчувала себе важливою, потрібною. Я намагався зрозуміти кожного, бути поруч, ненав'язливо, без зверхності, просто як людина. Бо я щиро вірю, стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Робота з командою дала мені найцінніше – відчуття взаємоповаги та підтримки. Ми разом вирішували завдання, підтримували один одного, росли та розвивалися. Для мене це був не просто колектив, це були люди, за яких я відповідав, не просто як керівник, а як людина. І я це відчував серцем. І навіть коли були складні моменти, людяність завжди залишалась вище всього, головною. З певних причин я не зміг продовжувати ту роботу, але бажання допомагати залишилося. І навіть коли я залишив ту посаду, всередині залишилася потреба бути корисним, допомагати, нести світло. І саме тому я створив цей канал, бо я вірю, що навіть через екран можна підтримати, надихнути, нагадати, що ви не самі. Я завжди цікавився психологією і зараз хочу говорити про життя від серця. Мене завжди цікавили глибокі теми – емоції, мотивація, внутрішнє зростання, психологія особистості. І тепер я хочу створити та розвивати простір, де про це можна говорити і вдосконалюватися разом. Без тиску, без пафосу, просто, щиро, крок за кроком.
Якщо ви дивитеся це відео, знайте, ви не самі, я поруч. Якщо хочете, щоб ми разом говорили про важливе, підписуйтеся на канал, попереду буде багато цікавого, теплого та затишного. Пишіть в коментарях, що надихає саме вас. Я читаю все та підтримую кожного. Крок за кроком ми зростаємо разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.